О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде харківська влогерша Tiana Antikvar. Тут у нас схожа ситуація із київською дизайнеркою-влогершою, ну та що ходила і бідкала, що 9 травня не святкують, як робили це раніше. Так от маємо ще одну таку влогершу, але цього разу з Харкова.
Oh Lord. Again.
Так, це той випадок, коли людина усе, що бачить, то і коментує.
Пришлось вернуться. Сейчас. Вот эти вот сороки, которых я показывала в начале видео, они напали на кота.
Ну а хто, як не вона, буде розповідати москвомовній аудиторії про реальний стан в Харкові? Бо бачите, сирени спрацьовують пізніше, ніж відбувається приліт. Дійсно, нащо включати сирену, якщо вже відбувся перший ракетний приліт? Краще, щоб люди взагалі не знали про приліт.
Были просто прилеты ракет сюда, только потом кричит воздушная тревога. То есть сначала летят ракеты, потом кричит воздушная тревога. И я уже сделала для себя такой вывод: если просто так кричит воздушная тревога, то, скорее всего, с вероятностью 90 там с чем-то процентов, что никаких попаданий не будет. В общем, вот такое вот безумие. И как говорят, почему сначала ракеты, потом тревоги? Потому что тревога не успевает среагировать на быстрые ракеты. Тогда напрашивается вопрос, для чего она вообще нужна. Ну да ладно, я об этом уже говорила миллион раз, это так мысли вслух.
Я розумію, що так не має бути. Так, ми маємо критикувати роботу ППО і говорити про те, що сирена не встигла за пуском ракет, але ж трясся не таким чином критикувати. Замість того, щоб звертатись до міжнародних партнерів, щоб вони передавали нам новітню оборонну техніку, замість того, щоб звертатись до мера, до президента, вона просто каже, що така сирена нам не потрібна, бо перший ракетний приліт відбувається без участі сирени.
Ти серйозно?
Блін, та перший приліт може бути на іншому краї міста, і ви можете його банально не почути. Але спрацює сирена із запізненням, і ви зі своїми дітьми побіжите в укриття. А без сирени ви взагалі не будете знати, що зараз відбувається ракетна атака по місту. Потім вона бідкається на роботу супермаркетів і магазинів, кажучи, що продавчиня в магазині пробиває один товар як два товари, і що ця продавчиня просить узяти додатково товари, бо вона вже пробила ці товари, і замість того, щоб покликати адміністратора, вона бере товар.
Серйозно?
Мы купили продукты, и когда пробивали все на кассе, мало того, что вместо четырех пакетиков Норочка взяла себе такой кофе, знаете, в пакетиках кофе с молоком, вместо четырех пакетиков она пробили пять пакетиков. Потом она таким тоном сказала: я уже пять пробила, пойдите и возьмите себе пятый, чтобы я не отменяла. Ну, мы так переглянулись, я говорю: Нор, возьми себе пятый пакетик. Потом пробивает, короче, Сыр. Один раз и второй, так раз-раз. Я еще такая смотрю, говорю, два раза сыр пробили. Она: нет, сыр один раз, видите, написано, сыр один раз. Я думаю, ну ладно. Потом, когда мы выходили из супермаркета, я говорю: Норочка, дай я посмотрю чек. Ну, короче, мы уже ушли, я начинаю смотреть чек и смотрю, что на чеке действительно один раз сыр пробит. Когда мы вернулись, я говорю: вы все-таки два раза мне пробили сыр. На меня посмотрела женщина на кассе просто вот таким вот, типа, ну, типа, в своем ли ты уме вообще вернуться? Мелочная ты такая.
Серйозно, замість того, щоб покликати адміністратора або відмовитись платити, вона платить за товар, потім йде додому, перечитує чек і повертається, щоб сваритись з продавчиною, яка пробила їй товар двічі. Ну, це ж так логічно. Якщо ти бачиш, що йде порушення, то фіксуй це порушення і викликай органи, а не повертайся через деякий час з пред'явами. До речі, під кожним відео і в описі каналу є посилання на московицький донатний сервіс. І інших донатних сервісів Тетяна, мабуть, і не знає. Ну, звикла людина до московицьких сайтів, звикла до московицьких рублів. І я їй про це казав, але вона вирішила ніяк не відповідати, а просто закрила коментарі. Хоча вона і каже, що майже не закриває коментарі, щоб усі могли почитати коментарі.
В последнее время практически не блокирую комментарии. Я хочу, чтобы это видели другие.
Звісно, коли тобі пишуть, що москаляку на гиляку це погано і що ображали Януковича, тоді такі коментарі можна залишити. Клас. Мабуть, за логікою цієї авторки, це адекватний коментар.
Are you okay?
Вона каже, що їй там щось пропонували прорекламувати, ну, хтось там їй писав в інстаграмі, але вона така принципова і відмовилась.
Еще недавно открываю Инстаграм, директ, а там написано: Татьяна, человек там написал, у которого очень много подписчиков в Инстаграме, 500 000, он написал: есть для вас коммерческое предложение. Уверен, вы не откажетесь. А меня это так вообще задевает? Я даже отвечать не стала. Меня это очень сильно задевает, он уверен, что я не откажусь. Я вам скажу, у меня за этот год каких только предложений не было. Я отказываюсь. Я отказываюсь. Одно дело, когда добровольно человек просто от чистого сердца какой-то донат делает, а другое дело, когда он пытается купить, и типа, за деньги возможно все.
Ну так, відмовилась, мабуть, а от від московицьких донатів в рублях вона не може відмовитись. Это другое, вы не понимаете. Знаєте, я ніколи не любив лізти у виховання чужих дітей, але коли йде майже другий рік повномасштабного вторгнення, замість того, щоб відмовлятись від усього, що пов'язано з руспітеками і від усього совкового, адже русопітеки наслідують совок і хочуть захопити усі країни, які були в СРСР, ця жіночка включає совкову пластинку своїй дитині, яка ще нічого не розуміє, але вже поглинає як губка усе, що їй впихують. А потім у нас виростають от такі ждуни Советского Союза, где было так хорошо и лампово.
80 лет прожил, я еще такого не видел никогда.
Та не було там добре, там катували і морили голодом. Більшість людей не могли навіть ковбаси собі купити.
Хоча гроші і були. А про свободу слова і взагалі годі говорити. Люди тікали з того концтабору країн. Вона на вигляд не старша за мене, а включає ностальгію за совком. 9 травня саме під час бомбардувань русопітеками, які так сильно наярюють на цей совок. До речі, якщо вас цікавить проукраїнський влогер, тоді пропоную вам канал Сергій Шелудько. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Але я маю для вас ще і благодійний розіграш делюкс версії гри Sherlock Holmes The Awakened для консолі Xbox. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один білет. Чим більше білетів, тим вищий шанс виграти. Донати приймаються через платформу BuyMeACoffee. Десь отут буде QR-код, або ж посилання ви можете знайти в описі до відео. Розіграш проведемо в прямому етері 14 червня 2023 року. Усі кошти підуть на купівлю машини для 5-ї окремої штурмової бригади. Звіти, звісно, будуть після проведення етеру. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам, ну і донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!